Дякую.
Друга контрольна перевірка. Кількість контрольних талонів дорівнює кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені за списком.
Шановні члени виборчої комісії, у нас передбачена процедурою друга контрольна перевірка, коли цифра кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені, повинна дорівнюватися кількості контрольних талонів. У нас кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, дорівнює 151 особі, і кількість контрольних талонів у нас також є 151 контрольний талон. Тобто у нас ми пройшли цю контрольну чергову перевірку, і тепер ми запаковуємо контрольні талони.
Запаковуються згідно закону контрольні талони. І лише тепер комісія може приступити до відкриття скриньок та підрахунку голосів.
Шановні члени виборчої комісії, ми пересвідчувалися в тому, що всі пломби на скриньках цілі. І тепер ми переходимо до роботи зі скриньками. Перша скринька мала. Відкриваємо, висипаємо вміст скриньки на стіл. Всі пересвідчуються в тому, що тут нічого не залишається. Шановні члени комісії, спостерігачі, два контрольні листи є в малій скриньці. Згідно наших даних, згідно контрольних листів, видано 10 було бюлетенів. Будь ласка, порахуйте, скільки бюлетенів. Це ваші підписи. Будь ласка, подивіться.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Дякую. Контрольні листи тепер предмети.
Аналогічно відкривається наступна мала скринька під номером 2.
Підрахунок бюлетенів у малих скриньках ведеться особливо ретельно. У разі, якщо кількість виборчих бюлетенів у такій скриньці виявиться більшою, аніж зазначена у контрольному листі у цій скриньці, складається акт про невідповідність, де, крім усього, зазначаються прізвища членів ДВК, чиї підписи стоять на бюлетенях. При цьому закон передбачає можливість вилучити і не враховувати виборчі бюлетені з невідповідним номером округу чи дільниці, бюлетені з іншими неналежними ознаками, з печаткою, прізвищами та підписами членів ДВК. Якщо таке вилучення бюлетенів не усуває невідповідність, тобто число бюлетенів у скриньці перевищує кількість, зазначену в контрольному листі, усі бюлетені з такої скриньки не підлягають врахуванню. В разі виникнення такої ситуації ДВК має уважно виконати всі процедури, передбачені статтею 88 закону, частини 8 та 9.
Переходимо до третьої скриньки, до великої скриньки.
Притримуємо її. Висипаємо вміст третьої скриньки. Доставайте. Зараз ми подамо, Ігор. Давай, давай. Добре, дякую. Поставимо на місце. Дивимося, чи є контрольний лист. Контрольний лист знаходиться, який ми вранці опускали. Будь ласка, пересвідчіться спостерігачі, члени комісії, чи це ваші підписи, чи скринька не підмінена. Це предмет. Будь ласка, перерахуйте бюлетені, які знаходились в скриньці номер 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 71.
71 бюлетень був в скриньці номер 3. Шановні члени виборчої комісії, шановні спостерігачі, уповноважені особи, ми відокремили виборчі бюлетені по місцевих виборах. З ними ми попрацюємо трошки пізніше, як того вимагає закон. А секретаря комісії я прошу занести в протокол підрахунку голосів, що в третій скриньці було 71 бюлетень.
Аналогічно відкривається наступна велика скринька, скринька під номером 4.
Отже, шановні члени комісії, спостерігачі, в четвертій скриньці у нас було 70 бюлетенів. Всього у нас взяло участь на дільниці в голосуванні 151 виборець. Недійсних бюлетенів, верніше, які не підлягають врахуванню, у нас нема. Тому прошу секретаря занести ці цифри: 151 виборець і 0 бюлетенів, які не підлягають врахуванню.
Не підлягають врахуванню бюлетені зі скриньки, де відсутній контрольний лист, бюлетені з невідповідними номерами округу та дільниці, без печатки даної ДВК. Крім того, бюлетені з переносної скриньки, на яких немає інших належних ознак, прізвища члена ДВК, підпису члена ДВК. Бюлетені з переносної скриньки з належними ознаками, якщо їх кількість перевищує кількість бюлетенів, вказану у контрольному листі.
Шановні члени виборчої комісії, спостерігачі, нам необхідно виконати процедуру сортування бюлетенів по партіях проти всіх або недійсні, якщо такі є. Ми визначили члена комісії, який буде цю процедуру проводити. Будь ласка.
Світле майбутнє. Блок політичних партій. Партія прогресу.
Всім показуйте.
Справедлива партія України. Давайте.
Партія чесних підприємців. Партія прогресу. Партія чесних підприємців.
Цей бюлетень є недійсний. Там більше однієї позначки.
А можна подивитися?
Будь ласка.
Шановні члени комісії, я вважаю, що це дійсний бюлетень, тому що за ним можна визначити волевиявлення виборця. Тому я вважаю, що не можна позбавляти таким чином виборця права голосу і треба визнати його дійсним.
Шановні члени комісії, оскільки є в нас розбіжності, то я пропоную поставити на голосування. Хто з членів комісії вважає, що цей бюлетень треба визнати недійсним, прошу голосувати. Хто за?
Я вважаю.
Ви залишилися в переважній меншості, тому цей бюлетень ми передаємо партії чесних підприємців.
Партія чесних підприємців. Партія прогресу. А от недійсний бюлетень. Є дві відмітки. Всі погоджуються.
Дві відмітки проти двох партій. Тут взагалі не можна визначити волевиявлення виборця.
Недійсним вважається виборчий бюлетень, на якому не зазначено прізвище або відсутній підпис члена дільничної виборчої комісії, який його видав, або наявний підпис особи, яка не видавала виборчі бюлетені на цій виборчій дільниці. За наявності обставин, зазначених у частині 10 статті 79 цього закону, якщо зроблено більш як одну позначку проти назв партій, блоків. Якщо не поставлено жодної позначки. Якщо не відокремлено контрольний талон виборчого бюлетеня. Якщо неможливо з інших причин встановити зміст волевиявлення виборця.
Шановні члени виборчої комісії, ми повинні порахувати бюлетені. Порахуйте, будь ласка, бюлетені недійсні.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Дякую. Тепер, будь ласка, секретар, уважно слідкуйте і заносите в протокол підрахунку голосів.
Запаковуються згідно закону недійсні виборчі бюлетені.
Будь ласка, за партію «Справедлива Україна».
1, 2, 3, 4, 5, 29, 30. Рівно 30.
Дякую. Будь ласка, порахуйте за партію «Прогресу».
1, 2, 3, 4, 5, 41, 42.
Дякую. Будь ласка, порахуйте за блок «Світле майбутнє».
1, 2, 3, 4, 5, 26, 27. За блок «Світле майбутнє» 27.
Дякую. Наступна партія у нас партія чесних підприємців. Будь ласка, порахуйте.
1, 2, 3, 4, 5, 14, 15.
Дякую. Будь ласка, порахуйте бюлетені проти всіх.
1, 2, 3, 4, 5, 29, 30.
Дякую.
Третя контрольна перевірка. Кількість бюлетенів у скриньках дорівнює кількості недійсних бюлетенів, плюс кількість бюлетенів, поданих за кожен список кандидатів, плюс кількість бюлетенів, поданих проти всіх. Якщо сума кількості недійсних бюлетенів, кількості бюлетенів, поданих за кожен список кандидатів, та кількості бюлетенів, поданих проти всіх, не відповідає кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, ДВК може перерахувати бюлетені. Якщо перерахунок не усуває невідповідності, складається акт, де зазначається причина, встановлена рішенням комісії. Запаковуються згідно закону виборчі бюлетені за Справедливу партію України. Запаковуються згідно закону виборчі бюлетені за партію Прогресу. Запаковуються згідно закону виборчі бюлетені за блок політичних партій «Світле майбутнє». Запаковуються згідно закону виборчі бюлетені за партію чесних підприємців. Запаковуються згідно закону виборчі бюлетені проти всіх.
Підрахунок голосів завершився. Комісії залишається внести всі відомості до протоколу про підрахунок голосів і підписати протокол. Якщо ж буде виявлено серйозні порушення, може постати, на жаль, питання про визнання голосування на дільниці недійсним. Виключний перелік підстав знаходимо у статті 90 Закону про вибори народних депутатів України, а саме, кількість незаконних голосувань перевищує 10% від кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені. Друге. Знищення або пошкодження виборчої скриньки чи скриньок, що унеможливлює встановлення змісту виборчих бюлетенів, якщо кількість цих бюлетенів перевищує 10% від кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці.
І нарешті третє, якщо у скриньках виявлено виборчих бюлетенів на 10% більше, аніж число виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці відповідно до списку. В такому разі слід виконати всі процедури, передбачені статтею 90 закону, зокрема, прийняти рішення, відповідно скласти протокол про підрахунок голосів, не вказуючи кількість голосів, поданих за списки кандидатів.
Будь ласка, секретар, підрахуйте, будь ласка, суму бюлетеню.
Загальна кількість 151 голос.
Дякую. Вона збігається, відповідає тій цифрі виборців, які взяли участь у голосуванні. Тому це контрольна третя перевірка, пройдена нами. І я просто нагадаю для протоколу, скільки
Кожен присутній член ДВК має підписати протокол про підрахунок голосів. В разі незгоди з результатами підрахунку, зафіксованими у протоколі, член ДВК підписує протокол з окремою думкою, яка стає невід'ємною частиною протоколу.
справедливо
Якщо член ДВК відсутній, в протоколі на місці його підпису зазначається причина непідписання ним протоколу.
проти всіх 30 і недійсних 7 бюлетенів. Будь ласка, також ці цифри занесіть до протоколу підрахунку голосів. А я нагадую, що ми виготовили 4 примірники протоколу плюс 14 членів комісії.
Кількість примірників протоколу на 4 більша від кількості членів ДВК. Кожен член ДВК отримує примірник протоколу. Всі примірники виготовляються на спеціальних бланках. Офіційні спостерігачі, кандидати, уповноважені особи, які були присутніми при підрахунку голосів, мають право отримати засвідчені копії протоколу. Про видачу копій складається акт.
При підрахунку голосів вкрай важливо дотримуватися передбаченої законом послідовності дій, а також кількох простих загальних вимог, передбачених законом. По-перше, в руках членів ДВК, які працюють із бюлетенями, не повинно бути ручок чи олівців. По-друге, кожного разу підрахунок здійснює лише один член комісії. І по-третє, перш ніж документи запаковуються, кожен член ДВК має право особисто перевірити правильність підрахунку.